Знищили ворожу станцію РЕБ «Житель». Українські прикордонники вдарили по ній на Донеччині. Як зазначає ОСУВ Хортиця, це сталося під час спроби росіян прорватися до позицій ЗСУ. Ворог намагався скористатися жителем, втім українські оператори дронів знищили станцію. ЗСУ знищили зведену роту забезпечення переправи у Дніпрянах. Про це повідомили у Генштабі. Повітряні сили завдали удару по роті ворога, яка забезпечувала переправу 205-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади на Херсонщині. Це територія тимчасово окупована. В результаті ураження знищено ворожі плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення, яке було заповнене технічними засобами. Тепер росіяни не можуть вести бойові дії проти українських підрозділів в цьому районі. Україна звільнила населений пункт «Надія» на Луганщині. Третя окрема штурмова бригада повідомила про успішну операцію. Вона тривала протягом 30 годин. Загальний обсяг звільнених від ворога територій – 3 квадратних кілометри. Росіяни захоплювали «Надію» протягом 2 місяців і під час їхніх штурмів втратили два механізовані полки – 752-й та 254-й. Втім, населений пункт знову під контролем ЗСУ.
Одного знищено. Просуваємось далі.
Троє загиблих, серед них п'ятирічна дитина. Вночі Київ атакували ворожі дрони. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, серед загиблих батько та п'ятирічна донька Ніколь з Голосіївського району. Маму забрали до лікарні. За даними United 24, родина переїхала до столиці з Запоріжжя. Зараз їхнє рідне місто Оріхів 15 кілометрів від лінії фронту. Також отримала травми несумісні з життям і жителька Дніпровського району. Їй було 80 років.
Я цей жах побачила, коли вона кричала біля вікна, а якраз її вікно виходить біля мого вікна. То я побачила її. Їй за 70 років було жінка, вона мешкала тут. У нього була трикімнатна квартира. Мені сказали, що залила одна кімната у мене повністю вода залита, а інші сусіди не можу сказати. Ну, скоріше за все, вони на ніч поїхали кудись, а я оце зранку до хати прийшла.
Окрім цього, ще 10 киян постраждали.
Одна комната, она без балкона, все разбито. И с этой стороны все разбито, все окна, все разбито. И, конечно, воды полно, потому что поливали с той стороны. На девятом этаже сгорело. Не смогли открыть.
Служба безопасности не могла открыть дверь. Оно все закупорилось, и она заживо сгорела. Это ужас, конечно. Ну, беда, война.
Під ударом опинились 5 районів. У Дніпровському уламки влучили у будинок, в Голосіївському – на територію промзони, у Подільському пошкодили багатоповерхівку. Також у Шевченківському пошкоджені автомобілі і найлегші наслідки у Деснянському. Там збиті дрони впали у лісосмугу.
Начало первого чи що то як бахнуло, воно як каркнуло відтіля у нас за угол цього самого. І стали кричати, стали вибігати, а вони знову продовжують, б'ють і б'ють. А і тут стало нам видно, що воно моментально горить.
Нині в місті ліквідовують наслідки прильотів, зашивають вікна фанерою та плівкою.
Це було, як на мене, дуже так раптово, жахливо. І ну, у мене маленька дитина, 5 місяців якраз сьогодні, і тому для мене це був взагалі дуже великий шок і стрес.
Гучно було і на Київщині. Дрони атакували Бучанський район. Жінка та чоловік отримали травми, про це повідомили в Нацполіції. Пошкоджені 3 приватні будинки та автівки. Ще один будинок постраждав у Фастівському районі. А в Броварському пожежники ліквідували вогонь на підприємстві. Сили оборони повідомляли, що за ніч росіяни запустили по Україні майже 150 безпілотників. Вдалося знищити 97. Ще 25 дронів-імітаторів не досягли своїх цілей. Троє людей загинули, ще четверо поранені. Ворог атакував Донеччину. 5 ударів росіяни завдали по Покровську, вбили 3 цивільних осіб, ще 2 поранили. Пошкоджені будинки та автівки. Також окупанти скинули 3 авіабомби ФАБ-250 на Краматорськ.
Все дрожит внутри. А если бы мы тут вот шли, что бы было? Вот это, наверное, каплык бы был нам обоим.
Кошмар вот это вот.
И нам бы с тобой все было бы каплык.
Одну людину травмовано, зазнали руйнувань щонайменше 30 приватних осель.
На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, сектор «Білий Янгол», а також вибухотехніки. Зруйновано повністю один будинок та є значні пошкодження різних ступенів інших будинків. Наразі поліція документує наслідки злочину та встановлює кількість потерпілих.
Також під вогнем опинився Слов'янськ. По ньому вдарили авіабомбами. Поранили цивільного, понад 2 десятки будинків пошкоджені. Загалом за добу росіяни нанесли понад 4 тисячі ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору. Ворог вдарив по Нікополю, місто обстріляли з артилерії. Двоє чоловіків поранені та ушпиталені. Окрім цього, били і по району. Росіяни скинули боєприпас на автівку в одному з сіл Марганецької громади. Там постраждав 63-річний водій. Також пошкоджені приватні будинки, автівки, інфраструктура та підприємства.
Незабаром у Саудівській Аравії відбудуться переговори між Україною та РФ за посередництва США, але без прямих контактів. Про це пише Вашингтон Пост. Сьогодні, 23 березня, американські дипломати зустрінуться з українською делегацією, а вже завтра з представниками Росії. Основні теми обговорення – припинення атак у Чорному морі, захист морської інфраструктури, можливість обмеженого перемир'я. Україна наполягає на повному припиненні вогню, тоді як Росія погоджується лише на зупинку ударів по енергоінфраструктурі. Видання зазначає, що Росія втрачає контроль над Чорним морем через успіхи України, тому їм вигідне часткове перемир'я. Припинення вогню до 20 квітня. Видання Bloomberg заявило, що Дональд Трамп планує до цього часу укласти угоду. Утім, також Білий дім визнає, що цей графік можуть змінити, враховуючи великі розбіжності між позиціями двох сторін. Зокрема, Росія вимагає призупинити постачання всієї допомоги Україні від США, але поки що Вашингтон не погоджується на жодні обмеження, так кажуть у виданні. Місяць тому Bloomberg писав, що адміністрація Трампа планувала домогтися припинення вогню в Україні до Великодня. Майже 4 мільйона рублів. Такий бонус пропонує Кремль рекрутам. За даними ГУР, основний контингент добровольців-окупантів – люди у скрутному становищі та радикалізована молодь, яка легко піддається пропаганді. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад 2 мільйонів рублів, у Самарському – вдвічі більше. На думку українських розвідників, збільшення фінансових бонусів – вимушений крок Кремля, який свідчить про труднощі з доукомплектуванням підрозділів. Владі держави-агресора все важче знайти достатню кількість охочих воювати проти України. Укрзалізниця скасувала онлайн-продажі. Стався збій у роботі застосунку та серверу. Поки триває відновлення, квитки можна придбати безпосередньо на касах. Також начальники потягів можуть оформити проїзд на борту. В Укрзалізниці нагадують, що куплений квиток показується не лише в застосунку, а також має бути відправлений на електронну пошту. Окрім цього, відкрили продажі квитків на касах вокзалів на всі міжнародні рейси, що відправляються 23 та 24 березня. І до новин спорту. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих виборола бронзову медаль на чемпіонаті світу 2025 з легкої атлетики в приміщенні. В стрибках у висоту вона показала результат 1,95 метра. Змагання проходили в китайському місті Нанкіні. Нагадаю, що торік Ярослава Магучих встановила світовий рекорд 2 метри 10 сантиметрів, а також стала олімпійською чемпіонкою.